Южноукраїнським осередком громадської організації «Українське ядерне товариство» проведено перший етап всеукраїнського конкурсу рефератів серед учнівської молоді «Ядерна енергія і світ». Цьогоріч на конкурс було представлено 5 рефератів. Автори боролися за перемогу в ході публічного захисту своїх робіт. При цьому журі, до складу якого входили активісти Українського ядерного товариства, представники підрозділів підприємства і за сумісництвом куратори учасників конкурсу, враховувало актуальність і важливість представленої теми, повноту і доступність викладу матеріалу, самостійність мислення, оригінальність подачі. Учасниками конкурсу стали учні міських ліцеїв, зацікавлені різними аспектами вивчення ядерної фізики та ядерної енергетики, історією та набутим досвідом людства з розвитку ядерної галузі. Хлопець та четверо дівчат, що виявили схильність до науково-дослідницької роботи, за допомогою компетентних кураторів постаралися розкрити у представлених роботах свої творчі здібності та бачення світу. Спектр обраних тем був досить широким: використання роботів на атомній електростанції, порівняння роботи реакторів ВВЕР-1000 та малих модульних реакторів, використання різних типів теплоносіїв на сучасних АЕС, перехід на паливо виробництва компанії «Вестінгаус», поводження з радіоактивними відходами.
Я вважаю, що сьогоднішній конкурс пройшов дуже успішно. Всі члени журі задоволені роботами, роботи вмістовні, діти впевнені. Всі питання, котрі були задані членами журі, на всі питання ми отримали дуже впевнені відповіді. Тому я вважаю, що наша ціль сьогодні досягнута. І в майбутньому маємо надію привести до цих змагань, скажімо так, ще більшу кількість дітей. І зробимо все можливе, щоб в майбутньому не ставало питання нехватки спеціалістів.
Переможницею стала ліцеїстка Євгенія Ілюшкіна з роботою порівняння АЕС з малим модульним та водно-водяним реакторами.
Я ніколи не думала, що я можу зв'язатися з цією темою, якось з ядерною енергетикою, але ця тема справді є цікавою і багато є тем, які можна поглиблено ще вивчати, і, можливо, я можу далі своє життя зв'язати з цією темою ядерної енергетики.
Для таких рефератів, доповідей потрібно щось нове. Тому я запропонував зробити таке порівняння, додати малі модульні реактори. Тепер ми їх порівнюємо, ми про них розповідаємо. Ця тема досить актуальна. Малі модульні реактори плануються будуватися в Україні, вже підписані відповідні меморандуми. Женя дуже добре це розповіла.
Разом із своїми друзями по ліцею номер 1 Іриною Туркіною та Станіславом Жураківським переможниця першого етапу представлятиме Південноукраїнськ на другому етапі конкурсу.